Він Акуто.
Хто?
Негідник.
А ці навіть макіяж не допоможе. Ну. Хіба якщо випити два літри
Не з брудом.
І ви вирішили помститися за приниження.
Та я не здатна на таке.
Гарний вечір.
Що це означає, збочинець?
Збочений з водної поліції. Капітан Мамаєв.
Не дам вам забрати докази, бо ви їх просто знищите.
Ух, було боляче.
Я не знаю. Мабуть, отруту підсипали, коли я виходила.
Ви ж
Тільки для особливих гостей. Це я сама собі купляла. А морячок той він сам щось собі у каву сипав. Стривайте. Та ну не може бути, щоб це він. Гарні квіти.
Я радий, що вам сподобалось.
Але ви не на моєму місці. Ви чоловік. А я некрасива жінка. Мене з дитинства дражнили, я досі маю комплекси. Але ж ви маєте наказ. Ну просто я одразу бачу, у кого з цим проблеми, а хто ого-го. Але хто його вбив, я не при ділах.
Ви у нас підозрюваний номер один. Тому посидіть, подумайте, може, щось пригадаєте.